Come and see. Are you ready for it?
Мій підрозділ кожного дня виконує бойові завдання на лінії бойового зіткнення. Це повітряна розвідка, коригування вогню артилерії, мінометів, ураження з F P V дронів, ураження з бомберів. Ну і, звичайно, класика, скиди з мавіків. Я дуже довго обирав назву, щось я там дивився, думав. Потім вирішив, що якщо артилерія – це боги війни, то чому ми не можемо бути лордами в повітрі? Починалось все банально просто. Був один-два мавіка на групу, не було навіть нічних мавіків. І на той момент у нас не було ні мінометів, ні артилерії, ніяких засобів для ураження. Я пам'ятаю, я тоді дуже сильно розлютився, що типа ворог ось, а ми просто спостерігаємо і нічого не можемо зробити. А потім вже в всіх месенджерах, телеграмах там і так далі почала з'являтися тема типа F P V, там ураження, і я довго не думаючи зібрав речі і поїхав на навчання в школу пілотів F P V. І вже з F P V стало поцікавіше, вже інше Б К, інші вибухи, інше ураження. Виросли з ВОГ сімнадцять до там вибухівки в три кілограми, в чотири. Хімік позивний мені дали в двадцять другому році, коли я займався волонтерством. В мене був власний бізнес, детейлінг студія. І так як одна з послуг там була хімчистка автомобілів, люди мене почали прозивати хімік. Козаків навчив хімічити боєкомплекти, вибухівку, то зараз навіть штаб там сміється, каже, люди хіміка хімічать. Намагаюсь брати молодих пацанів, в яких розвинута моторика рук, які типа мають велике бажання для того, щоб війна закінчилась, нищити ворога. F P V-шками я забезпечу, Б К забезпечу. Технології однозначно не стоять на місці, це сто відсотків. Зробили декілька кроків вперед, як по обладнанню, так і по самим дронам. То з приходом технологій ми там отримали інше обладнання, яке дозволяє летіти довше, далі, якісніше. Війна – це Прогрес для військових і, на жаль, регрес для цивільних. Більш за все засмучує, коли там, типа, у відпустці по місту їдеш і місто перестає працювати так, як працювало раніше. Ну, там, на прикладі прифронтового Харкова, наприклад. Військові так, військові розвиваються, технології розвиваються і, на жаль, так само розвивається і наш противник. Наразі багато їх крил працює і в дощ, і в сніг, і дальність польоту, і час польоту. Мені е, і моєму підрозділу, ну, я точно знаю, що не вистачає технологій. Я б міг робити набагато більше роботи корисної. Але є деякі технології, які для мене поки що закриті в тому плані, що я не можу їх отримати. Але дуже б хотів. Я завжди намагаюся отримувати задоволення від тієї роботи, яку я роблю, незалежно від того, де я знаходжусь. Типа цивільна, військова, прикордонна служба часів, типа, до війни. Загалом, типа, мені байдуже, кого я побачу в об'єктив окулярів. Да, типа, я можу там підпригнути до стелі, там, типа, клас, потрапили, там, от коли ми в танк не так давно потрапляли, він відпрацьовував по нашим позиціям. І FPV-шка залетіла прямо під башту. І я, типа, там скакав, радів. А, да, це емоція. А типа по противнику це для мене цифри і статистика. Сніговика ліпили вони прямо на ВОПі. А, і <laughs> два дебіла цих ангелочків робили, коли снігу нормально випало. <laughs> Типа Мавік летить, і я кажу, а ну дивись, що там воно відбувається. І один лежить, робить, а другий знімає на телефон. Ну, типа, туди граната полетіла, і вони більше не захотіли це робити. Я точно кажу, що прощення вам не буде. Братами ви нам ніколи не станете. Ми дуже з вами різні, і ментально, і духовно. Я просто пам'ятаю, як вони приїжджали, коли я ще був інспектором там на залізниці, як вони приїжджали і там з ю жэ дэ виносили наш Макдональдс, якого не було там в Білгороді. З цими пакунками там вони йшли на е, потяги. І вічно там приїжджали в Харків, там роздивлялись його, тусіли тут, а, а потім все, нацисти. Я служив до війни одинадцять років, тепер під час війни я вже служу там деякий термін. Да? В мене був бізнес, я його, я, я його закрив, випав з цієї ланки там на вже великий термін, і типа наздогнати тих, хто залишився в ньому, мені буде важко.
Тому, можливо, я буду шукати себе десь тут. А можливо, зберу всіх своїх і ми будемо працювати там агродронами. Ну, я не знаю, <laughs> щось таке, типу. Це все одно, якщо війна там в ближайший час не закінчиться, то це все одно е- торкнеться майже кожного чоловіка нашої держави. Типа сьогодні чи завтра. Тому, ну, я вважаю особисто, краще вже зараз отримувати якийсь досвід і там вже долучатись.